Кілька років тому я їхав тією ж ділянкою узбережжя Каліфорнії, де величезні скелі зустрічаються з Тихим океаном, а давні секвої здіймаються в тиші. Це був останній день такої необхідної відпустки з моєю дружиною, священна пауза від розкладів і вимог. Та навіть серед цієї краси мій розум вже мчав уперед. Завтра означало електронна пошта, зустрічі, проблеми з людьми, великі питання, що чекають на вирішення. За мить я перейшов від відпочинку до відчуття, ніби я повний невдаха, слабкий атлас, що несе тягар світу на своїх плечах. Я обігнув поворот і зупинився. Переді мною водоспад спадав на тихий пляж, обрамлений секвоями та кам'яними арками. Це було приголомшливо. У цій тиші я відчув, як Святий Дух прошепотів: «Я створив усе це без твоєї допомоги. Ти моя дитина, а не мій консультант. Я не просив тебе все вирішувати чи нести. Просто йди зі мною. Ти був би моїм сином? Зроби наступний крок, але повір мені». Той момент мене перекалібрував. Цеглини випадали з мого рюкзака. Переді мною стояла ця оновлена ясність покликання. Сьогодні полотно з цією сценою висить над обіднім столом моєї родини, як щоденне нагадування. Бог є суверенним. Я не рятівник цієї історії. Я не Атлас. Ми не покликані бути охоронцями царства. Ми запрошені демонструвати, проголошувати та брати участь у великому задумі Бога. Коли цей рік добігає кінця, я пропоную вам таке ж нагадування. У вашому бізнесі, родині, у вашому лідерстві ви не самі. І ви не є тим, хто зрештою все контролює. Ось це погана новина. І це найкраща новина. Бачите, ви не єдиний, хто так думає, і ви не самотній. Є кращий шлях. Цього року на 5 континентах 5 тисяч лідерів із царським мисленням у С12 приєдналися до цієї великої пригоди. Нові групи стартували в Південній Африці, Східній Африці, Бразилії, Південно-Східній Азії, Тайвані, навіть в Україні. У США ми розширилися до Вест-Палм-Біч, Східної Небраски, Сакраменто, Сан-Дієго, Пітсбурга, Сіетла та Колумбуса, що стало історичним рекордом за кількістю нових ринків. Понад 1700 лідерів зібралися на Current 25, об'єднавшись навколо спільного бачення, найкращих практик і міцних стосунків. Атмосфера була зарядженою, зосередженою на силі бізнесу як служіння.
Ці зустрічі є потужними для нас, як для лідерів, адже вони спонукають нас інакше мислити про силу, витривалість, спільноту та мету. Це схоже на те, чого ми навчаємося від самого творіння. Згадайте два види дерев – дуби. Вони вражають, але часто стоять поодинці з неглибоким корінням, і коли приходять бурі чи пожежі, вони падають або легко згорають. Але секвоя – це інша справа. Ці величні дерева витримують пожежі, бурі та катастрофи і роблять це вже тисячі років, тому що їхнє коріння переплітається під землею. Їхня кора стійка до вогню. Їхня сила насправді у спільноті. Ви ніколи не побачите секвою, що росте на самоті, і ви рідко побачите таку, що впала чи була знищена вогнем. Ісус ніколи не обіцяв свободи від бур чи страждань. Він обіцяв свою присутність і збереження під час них. Він запросив нас до життя в Його царстві, у спільноту однодумців і спільної мети, яку наповнює Він. Саме в цьому полягає суть C12. Це не просто ідеї, а коренева система, де лідери з'єднуються, загартовують одне одного і разом переживають бурі. Ваша праця має значення. Те, як ви наполегливо рухаєтеся вперед із завзяттям і баченням Божого Царства, має значення. У 2026 році наша навчальна програма допоможе лідерам опанувати складну і святу справу – будувати великі бізнеси заради вищої мети. Разом ми досліджуватимемо такі теми, як стратегічне мислення, цілеспрямований зворотний зв'язок, інновації та штучний інтелект, оцінка бізнесу, планування вірного виходу, а також питання служіння від шлюбу і лідерства до сексуальної цілісності, перебування в Христі, спокус і спадщини. Це не випадкові теми. Це тренувальні майданчики, де ми зміцнюємо те, ким стаємо, будуючи стійкі бізнеси. Ми й надалі відкриватимемо нові ринки у США та по всьому світу, розширюючи цю мережу лідерів Божого Царства, схожу на ліс секвой. Нові технології та пілотні проекти покращать досвід учасників, зв'язки між однодумцями, ресурси – усе це дозволить нам краще служити вам у нашому спільному покликанні. Тут лише за кілька миль від швидкості й шуму Силіконової долини секвоя стоїть мовчазною та незламною. Ви знаєте, вони з'явилися раніше за Уолл-стріт, всесвітню павутину та Wi-Fi і залишаться ще надовго після того, як сьогоднішні інновації стануть застарілими. Їхній задум закликає нас керувати по-іншому.
Тож, плануючи 2026 рік, запитайте себе, ким я стаю? Я будую як дуб вражаючий, але самотній, чи як секвоя, вкорінений у спільноті, створений для довговічності? Бог піклується не лише про те, що ми будуємо, а й про те, чому і як ми це будуємо. Йому важливий вічний вплив і те, ким ми стаємо в цьому процесі. Напруга від спроб утримати все під контролем і врятувати світ – це реальність. Я це відчував. Але запрошення бігти, будувати і дихати по-іншому. Ви створені з призначенням у Христі для добрих справ, які Бог приготував ще давно. І пам'ятайте, Бог володіє всім. Нам нема чого доводити, але у нас є все, щоб благословляти інших. Досвід і прояв Царства Божого не перебувають під загрозою. Це не ти тримаєш світ разом. Це Він. Тож давай відпочинемо в цій істині, коли вступаємо в 2026 рік. І я хочу подякувати тобі за те, що ти є частиною цього руху. Для мене честь служити тобі через C12. Я дякую Богові за таких однодумців, як ти, які об'єднуються і серйозно ставляться до цього покликання. Тож давай разом будувати великі бізнеси заради вищої мети, вкорінені в спільноті і укорінені в Христі.